Привіт! Сьогодні у нас з вами розмова така, скажімо так, бонусна до вебінару з планування. Я хочу вам трошки показати, чим відрізняється планування дня і планування тижня саме в годинах, і як все-таки розпланувати своє життя так, щоб кожна сфера вашого життя була в балансі і була присутня, якщо не кожного дня, то хоча б кожного тижня. І так, поїхали. Зараз подивимося різницю в плануванні дня. І так, у нас з вами є три основні, ой, так скажемо, фізичні задачі, такі як сон, який у нас іде кожного дня, і ми на нього плануємо приблизно 8 годин. У нас є щоденні рутини, тобто зазвичай це наша гігієна зранку, з вечора. Ну, давайте в середньому по годинці возьмемо, да, це 2 години. Прийоми їжі беремо середньостатистичні, да, тобто один прийом їжі десь 1 година і два прийоми по 30 хвилин, тобто так само сюди 2 години, і ми вже бачимо внизу, що у нас сумарно тільки ці три задачі в день займають 12 годин. Ну, тобто на все інше у нас залишається половина. І так, йдемо з вами стабільно в роботу. Робота у нас, беру п'ятиденний графік, іде 8 годин, дорога приблизно, якщо ви працюєте знову, да, там 5 днів на тиждень, ми плюс-мінус це враховуємо десь годинка на роботу, годинка з роботи, і ще 2 години. Дивимося, що у нас залишилося. Тобто на все інше у нас в цей день залишилося лише 2 години, і тут ми з вами обираємо, що робити. Да? Якщо нам ніхто їжу не готує, то це мінімум ще 1 година ввечері, да, на приготування їжі. І година, якщо у нас є з вами діти, то, звісно, вони у нас будуть забирати цей час. Все, по факту, якщо ви плануєте собі спорт, ну, наприклад, там 2 години, да, тобто зазвичай година-півтори йде заняття, плюс півгодинки туди-сюди. Ось. У нас вже з вами що? З'являється мінус.
А якщо ми сюди додаємо спілкування з друзями, наприклад, да, там, не знаю, чоловіком цілеспрямовано, да, якесь навчання, тобто ми з вами вже йдемо в глибокий мінус. Звісно, час на себе і на піклування зовсім не залишається. Ось так ми з вами можемо бачити, да, просто наше щоденне планування, в якому ви можете розчаруватися, тому що воно вам не показує загальної картини, і в такому ритмі життя, да, коли у вас по факту в середньому займає робота більшу частину якраз вільного дня, то, звісно, ви не бачите сенсу в цьому плануванні. Я вже не говорю про те, що ось саме ось ця, я прям її виділю червоним, ось ця строчечка – це ті важливі задачі, які ведуть вас до ваших цілей, до ваших мрій, які пов'язані безпосередньо з вашими цінностями і всім тим, що ми з вами розглядали, їх взагалі тут немає, да, тому що ми робимо потрібні задачі, а не ті, які нам важливі. Ну, повернемось так. Тобто взяли якийсь день тижня, у нас з вами що вийшло? У нас з вами вийшло сон 8, щоденні рутини 2, прийоми їжі сюди ж, плюс 1 годину на приготування тієї ж самої їжі. Далі робота у нас з вами, ну, сумарно можемо з дорогою порахувати, 10 годин зайняла. І якусь нещасну годинку ми присвятили дітям. Да? Тобто, що це може бути? Це може бути уроки з ними зробити і так далі. Тобто, те щастя і ваше натхнення, окрім роботи, яка вам подобається, да? А якщо ця робота вам ще і не подобається, то ви бачите, да, що це такий скучний і унилий день. Все, на цьому, в принципі, можемо закінчувати. Тепер ми з вами переходимо до планування тижня. І тут я вам покажу, що можна побачити трошки іншу, більш цікаву картинку. Да? Давайте ми з вами і ось тут 8 і 2. Прям 5 днів повторюємо все, тому що у нас з вами знову тут сон, рутини, дорога. Далі.
В суботу-неділю ми так само переносимо з вами сон щоденні рутини. Можемо прийоми їжі тут збільшити, наприклад, на 3 години. Да? Ми тут уже, в принципі, на вихідних не так будемо спішити, тобто можна і поснідати, дати собі там час трошки більше і так далі. Роботи і дороги конкретно там на роботу у нас тут немає, тому ми з вами пропускаємо. Далі ми з вами що бачимо? Да? Залишок у нас ось тут по годинам є такий самий. На вихідних часу більше, да, і тут вже більше фокус. І так, приготування їжі. Давайте ми з вами так само введемо мінімум годинку. В суботу-неділю все залежить від вас, ви робите заготовку, не робите і так далі. Да, давайте візьмемо, ну, це мінімум по 3 години. Далі, прибирання один раз в тиждень, 100%, да, у вас десь буде присутнє прибирання. Знову у всіх по-різному, комусь потрібно 2 години, комусь 5. Давайте в середньому так само візьмемо 3, і це буде, наприклад, один там день. Йдемо з вами на дітей. Давайте все-таки врахуємо, да, що якщо діти у нас такого віку, да, що потребують нашу увагу, тому тут ми з вами йдемо і віддаємо ось ту єдину ячеєчку вільного часу дітям. І, в принципі, в суботу-неділю, да, все рівно ви будете більше часу з ними проводити. Да. Давайте тут по 3 години для них виділимо. Тепер дивимося, да, що у нас якби є чоловік, і вже для нього в 5 робочих днів слотів не залишилося. Да? Тому тут ви можете зробити щось цікаве. Наприклад, домовитися там з батьками, що ви дітей, ось в п'ятницю, наприклад, ви не робите уроки, да? Але цю годинку ви виділяєте, да, там, нехай буде на родину. Це означає, що ви заїдете на годинку, ну, або відвезете дітей там батькам, наприклад, да, якщо є така можливість. І у вас в суботу звільняється цілий слот. Тобто в суботу у вас дітей немає. Тут у вас є і вільні годинки там на прибирання, тут можна, до речі, спланувати вже і з чоловіком якийсь час. Ну, наприклад, давайте візьмемо 2 години, да? У нас дозволяє тут це. Далі, в неділю ми з вами, оскільки знову там будемо повертатися до батьків, Можемо тут так само собі напланувати 2 години з ними. Ось. І так виходить, що ви і рутині час приділили, да? Ну і по факту і дітям, і чоловіку вже цілеспрямовано. Не просто, да, що ви як співмешканці, грубо кажучи, проводите час, а вже це час конкретно заплановано на вас двох. Далі ми дивимося, що у нас по слотах є можливість зустрітися з друзями. Так само це все залежить від вас. Якщо у вас таке є, будь ласка, це може бути годинка-дві, ви самі обираєте. Воно буде тут у вас знаходитися, да, чи це буде трошки періодичність один раз там на місяць, неважливо, ви самі будете дивитися, да, можливо, наприклад, ось тут ці 3 години там з дітьми ви можете там об'єднати з зустрічю там з друзями, да, тобто це вже дивіться, як вам буде зручніше. Я зараз приблизно, да, так вам прикидую, як можна це розпланувати. Далі навчання. Ми від навчання, да, нікуди з вами не підемо, але ми бачимо, да, що у нас тут взагалі просто слотів нема. А ми з вами достатньо багато, в принципі, навчаємося. Да? І ми можемо з вами ось тут, да, взяти час мінімум годинку. Ми можемо з вами щоденні рутини свої трошки підкоригувати. Ми можемо з вами по-різному цей час оптимізувати, але зараз не про це. Давайте, у нас ще залишилось 1 і 3 годинки тут. Тому, бачите, на спорт, який важливий нам в житті, зараз часу немає. Тому, якщо він для вас дуже важливий, ось прям подивіться, да, де ви зможете цей час знайти, ну, наприклад, там 2 години в неділю на це виділити. Плюс, дивіться, у нас є піклування і час на себе. Що таке час на себе? Час на себе – це означає, що все, що вам подобається, ви можете, не знаю, там хобі, наприклад, і так далі. Піклування – це, звісно, піклування там про своє здоров'я, да, про свій розвиток, ну, тобто про своє ментальне гарне почуття. І ви бачите, що знову у нас тут немає Жодного слоту на це. Тому виділяємо на навчання, да? Говоримо собі, що ні, прийому їжі я стільки не хочу, да, наприклад, знімаєте з себе ось цю кількість. У вас додається іще, і ви тут додаєте, наприклад, час на піклування про себе і час на себе. Ось. І так далі. Це те, що ми закрили з вами просто наші звичайні, да, якісь зобов'язання рутини. Якщо у нас з вами є, да, важливі задачі, то тут ми можемо знову з вами подумати над тим, що, наприклад, якщо ми будемо з вами прокидатися, да, на одну годину раніше, ніж ми звикли, да, наприклад, якщо ми з вами об 11 лягаємо спати, то при 8 годинах, да, ми з вами встаємо о 7 годині. При 7 годинах сну, що теж являється окей, да, тобто по кількості, ми з вами будемо прокидатися о 6. І тут у нас можуть бути якраз вільні слоти, тому дивіться, якщо ми з вами оптимізуємо ось так нашу роботу, то виходить, що на важливі задачі щодня у нас з вами буде можливість запланувати 7 цілеспрямованих годин в тижні на те, що для нас реально важливо. Я не говорю, що нам не важливий чоловік, що нам не важливі діти, да? Але якщо брати сумарно по часу, то тоді у вас, дивіться, не буде жодного вільного слоту, і навіть якщо цього не зовсім там достатньо, да, часу там на піклування, на навчання, да, часу на себе, не так його багато, але він все рівно присутній в вашому житті. І тут уже якраз і буде ось ваша сфера наповнення, ваша сфера сенсів життя, да, тому що ви будете робити важливі задачі, а не тільки ті рутинні, які вам потрібні. Тому що, дивіться, на приготування їжі, да, ми з вами знаходимо час. На важливі задачі ми з вами час не знаходимо. І це якраз дуже-дуже важливо розуміти для того, щоб правильно балансувати в своєму житті. Тому, якщо вам цікаво і зайшла ця тема, я вам прям рекомендую зробити собі ось такий незатейливий Excel, да, і навіть так можна пріоритизувати взагалі своє життя, його зробити. Ну, і звісно, якщо ви хочете, да, трошки глибше розібратися в темі планування, то у нас вже зовсім скоро, в середині місяця, стартує інтенсив з планування, де ми будемо з вами 45 днів цим займатися. Тому запрошую вас. Тут буде в цій програмі від дня, да, від щоденного планування до планування 20 років. Якщо вам ця тема цікава, будь ласка, запрошую. А так, точно беріть цей інструмент собі в скарбничку, він вам 100% допоможе балансувати.